Доброго дня, шановні друзі. Знову у нас волейбол і знову спорткомплекс Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні, 17 грудня 2023 року, тут у Вінниці відбувається фінальний етап. Ну, він один за 2 дні грається першість Вінницької області з волейболу серед юнацьких команд 2007 року народження. Ідуть півфінальні матчі. Один з них. Ну так, організатори так влаштували, що в нас три півфінали, три матчі. Фінальний турнір буде перші, треті місця, три команди. Одна команда вже вийшла в фінал, це Ямпіль, ну або Ямпільська ДЮСШ. І ось боротьба за другу путівку. Це грають команди Глухівці. Ну, там написано ДЮСШ Глухівці, але я, наскільки знаю, в Глухівцях немає ДЮСШ. Є в Козятині комплексна ДЮСШ, можливо, ці хлопці вже в Козятині. Ну, Глухівці. Село Козятинської, якщо не помиляюсь, міської ради. Або там, ну, не знаю точно. Біля Козятина Глухівці, вони зараз ближче до нас у синій формі. Обидві команди в синій формі. Ну, ближче до нас Глухівці. На жаль, не можу вам назвати тренера, десь так в пам'яті загубився. Сергій, знаю. А напроти команда Бершаді. Саме Бершадська ДЮСШ «Ровесник», так називається. Але є тут хлопці 2009, навіть 2010 року народження, які займаються в системі Вінницької обласної СДЮСШ. І вони є частиною цієї команди. Буду називати просто Глухівці і Бершадь. Перша партія закінчилась з рахунком 25-13 на користь Бершаді. Тренер команди Валерій Дунаєвський, ви його там бачите. Судить матч перший суддя Сергій Кучер, вінничанин. Другий суддя Володимир Поліщук, теж вінничанин. Матч розпочався, якщо за часових рамках, то об 11 годині 17 грудня. Хороший зал Вінницького державного педагогічного. Тут і Суперліга грала в цьому залі. Трішечки прохолодно, а так взагалі нормально. І трішечки незручно, звичайно, тут є поруч вулиця проходить, калітка, загородження, а ну, вона закрита і приходиться так заходити з вулиці Острозького, там далеченько. Ну, це такі.
Моменти, нюанси. 4-1 Бершадь прогнозовано виграє у другій партії. Знову ж таки, немає у мене складів команд. Важкувато з цим на Вінниччині взагалі, з персоналізацією. Можу сказати, що в складі команди Бершаді, звичайно, знаю Віталія Чотиркіна, номер 6, він 2009 року народження. Він один з лідерів. Ну, вона не збірна Вінницької області, а вона команда називається Вінницька обласна СДЮШ. Ще іноді там приписують їй Вінниччина назву, яка буквально завтра вирушає до Сокаля, це волейбольне місто на Львівщині, де буде грати у другому турі національної першості. 2009 рік народження, отже, Віталій Чотиркін, номер 6 у Бершаді. Ви зараз бачите його в четвертому номері. Це для нього, так би мовити, генеральна репетиція. Ну і ліберо зараз у складі команди Бершаді грає Кирило Дунаєвський, він 2010 року народження, теж входить до команди Вінницька обласна СДЮШ 2010 року народження. У них вони одні з лідерів чемпіонату першості України у 2010 році. Там грає Кирило Дунаєвський. Зараз він ліберо в команді Бершаді. Ну, знаю ще декілька гравців, сьомий номер Станіслав Шерстюк. А буквально позавчора команда Бершаді, але 2009 рік народження, з цими хлопцями, яких я назвав, Чотиркін, Шерстюк, Станіслав Шерстюк, бо тут, якщо не помиляюсь, двоє Шерстюків. Чотиркіни теж двоє, ще є Владислав Чотиркін, 15 номер. Ось ці трійка, принаймні, вони стали чемпіонами або переможцями турніру «Олімпійська надія Вінниччини 2024» серед команд 2009 року народження. В Браїлові був фінал чотирьох і відеотрансляцію фінального матчу проти Ямполя Бершадь, де Бершадь виграла, можете побачити на YouTube-каналі Микола Лис. Ну тут, там десь поруч. Список відтворення «Олімпійська надія». Вінниччина 2024. 2-9 програють глухівці, але вони зараз на подачі. Дунаєвський прийом. І ось він, Віталій Чотиркін, скидка.
Це непоганий хлопчина під сьомим номером. Невеликий на зріст, але така стрибучий хлопець. Декілька таких залікових, декілька очків він виграв у першій партії для своєї команди. Підйом м'яча зафіксував Сергій Кучер, перший суддя матчу. Третій номер, якщо не помиляюсь, Сергій Шерстюк. Я там називав одного хлопця, коли знімав матч Олімпійської надії в Браїлові позавчора. Називав хлопця «Помогай, бо Богдана», але його нема в команді, на жаль. Він поїхав уже, переселився з батьками до Німеччини. Не знаю, займається там, не займається. Дуже талановитий хлопець, височенький. На жаль, мені один з тренерів команди Бершаді Микола Кравчук повідомив оце таку новину, що неприємно, звісно. Багато, до речі, вихованців Вінницької, ну як багато? Порівняно багато, не стільки багато за кількістю, а ось саме таких хлопців талановитих. Поїхали і в Чехію, в Німеччину, в Польщу. Принаймні знаю, там Дмитро Худолєєв з Жмеринки, Андрій Чабан з Вінниці, Ілля Вірьовка до Чехії поїхав зі Жмеринки. Поїхав Богдан Помагай з Бершаді. Ну, от бачите, такі четверо таких гравців, які були на видноті, як то кажуть. Ну, це життя. Така зараз ситуація в Україні, у нас. Глухівці в атаці. І непогано пробив хлопчина. Не влучив майданчик, а це непогано. Для такої команди це вже нормально. 6-11 показує нам Володимир Миколайович Поліщук, голова арбітражної комісії Вінницької обласної федерації волейболу. Ось він, Чотиркін.
До речі, матчі Вінницької обласної СДЮШ 2009 року народження з 19-го можете дивитися на YouTube-каналі Федерації волейболу України. І там побачите, як грає Чотиркін. Ось він зараз на подачі. Віталій Чотиркін. Колись займався футболом, але і тренери, і сам він прийняли рішення десь 3 роки тому, прийняли рішення сконцентруватися на волейболі. Віталій Чотиркін. Чотиркін менший, молодший. Є підйом м'яча. Далеченько, незручно. Правильно каже Валерій Олександрович Дунаєвський, треба було зіграти якось простіше. Чотиркін пасує. Ну, він, принаймні, позавчора в фіналі Олімпійської надії він там на прийомі багато зіграв. 8-13. Десь підтягнулися глухівчани. Підтягнулися трішки до мінус 5, мінус 4 уже. Можливо, у нас якась інтрига з'явиться у цьому матчі. Вона з'являється 10-13. І Валерій Дунаєвський вимушений брати хвилинну перерву. Це другий півфінальний матч. А в третьому зустрічається Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ проти 2007 року народження, проти команди ДЮСШ Чернівці. Чернівці, ті Чернівці, які на Вінниччині. Але там, якщо не помиляюсь, команда з села Борівка, базова команда. Борівка або Борівка. Ну, ми його побачимо, принаймні одну партію побачимо. Ну, а Бершадь бореться за вихід у фінал. До речі, команда Бершаді 2008 року народження є чемпіоном Вінницької області передостаннім. Це в 2021 році чи 2020 навіть. І частина цих хлопців, майже всі вони грають зараз. 2008 рік народження.
14-10 попереду «Бершадь». Не буде атаки у глухівців. Глухівців. А тут є атака. Скидка в аут. Скидка в аут. 15-10. Знову плюс 5 у Бершаді. Ну, знаєте, як для такого порівняно невеликого села, як Глухівці, ну, мати команду, яка змагається за, напевно, буде змагатися за четверте місце у першості області. Області, де є такі центри волейбольні, як Вінниця, Жмеринка, Бар, Козятин, Бершадь, Гайсин, Ямпіль. Ну, це вже успіх. Команда собі забезпечила як мінімум шосте місце. До речі, якщо не помиляюсь, доїхало 14 команд. Заявлялися 20, доїхало 14. Можливо, помиляюсь, ну принаймні написав про це Валерій Калина, виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу, написав, що ну, сьогодні є принаймні матч за 13-14, неправильно казати за 13-14, за 13 місце між Калинівкою і Піщанкою. Ну, з різних причин не доїхали всі команди. Не бачимо ми глухівці. Тайм-аут заважає нам інвентар з іншого виду спорту. Коли мені, на жаль, війна прервала національну першість з баскетболу. Я там коментував матчі першої ліги національного чемпіонату. Подвійне торкання і 19-10. Вже плюс 9. Бачите, було плюс 1, вже плюс 9. 20-10. Вийшов цей хлопчик, п'ятий номер з Бершаді на подачу і розподавав. 21-10 і сумнівів немає, що Бершадь сьогодні виграє і вийде у фінал за перше місце.
Вдала подача 11 номера глухівців, 12-21. Такий цікавий рахунок, 12-21. Глухівчани виграють боротьбу на другому поверсі, якщо користуватися футбольною термінологією. Другу передачу треба робити вище трішечки. Ну, третій номер, якщо не помиляюсь, Сергій Шерстюк. А це спроба силової подачі не пройшла. 22-14. «Бершадь» на подачу. 15-23. Ну що, друзі, цю партію для вас показав і дещо розказав Олександр Мазан. Дивіться наші трансляції, читайте наші матеріали на ресурсах «Спортивне Поділля». Є такий телеграм-канал, є фейсбук-сторінка, є сайт. Щось там ще навіть є. А є волейбольна Вінниччина фейсбук-сторінка. І є волейбольна Вінниччина телеграм-канал, волейбольна ліга Поділля телеграм-канал і фейсбук-сторінка, і сайт. Ну і є. Зараз вийшов, до речі, вийшов на майданчику Бершаді Владислав Четиркін, 15 номер.
Дунаєвський зіграв, Кирило. І ось він, вирішальний м'яч. 25-16. «Бершадь» виходить у фінал.